Господь наш Ісус Христос в спілкуванні з людьми завжди торкався тих тем, які хвилювали їхнє життя. І ось фрагмент сьогоднішнього Євангелія розповідає нам про те, як до Христа підійшов один чоловік, законник, з метою спокусити, вловити в його на незнанні слова. Він запитав, яка найбільша заповідь в законі? З Святого Письма ми знаємо, що основний закон, закон Мойсея, був даний Богом людям на горі Синай. Він містить 630 повелінь, заборон, також існує багато коментарів до цього закону. І головне завдання євреїв полягало в тому, щоб чітко зберегти і передати цей закон своїм нащадкам. Фарисеї буквально дотримувалися або ж намагалися дотримуватися цього закону. Постійно змагалися між собою, хто краще знає приписи. Але кожен вчитель закону віддавав перевагу тій чи іншій заповіді на власний розсуд. Та ми повинні усвідомлювати, що Господь хоче нашого серця, щоби там оселитися і привести нас до спасіння. Йому не потрібне наше формальне виконання заповідей. Тож серед усіх заповідей, які можна було виокремити із закону, Ісус виділяє лише дві, пов'язані між собою одним фундаментальним поняттям – це любов до Бога і любов до ближнього. Ісус Христос ставить їх разом і показує, що вони одна від одної співзалежні, що вони одна одну доповнюють, і вони є головними постулатами любові. Бо, як ми чули, що саме на них тримається весь закон і пророки. Своєю відповіддю Христос показав всім людям, які оточували, що Він дуже добре знає Слово Боже. Отже, любити Бога. Наша любов до Бога має бути неформальною. Ми повинні Його любити всім єством своїм, всім серцем, всім розумом і всією душею. Так належить любити Бога, не декларувати її, а присвячувати їй своє життя і нею керуватися в своєму житті. Наша любов повинна полягати в тому, що ми хочемо бути завжди з Богом і бути в Бозі, в єднанні з Ним, в тому, що ми отримуємо істинну і справжню радість саме від спілкування з Ним. А єднання і спілкування з Богом може бути лише тоді, коли ми щиро звертаємося до Нього в своїх сердечних молитвах і коли ми також приймаємо участь у таїнствах, які дає нам церква. Бо лише в любові пізнається Бог. Кожен, хто любить Бога, народжений від Бога і знає Бога. А хто не любить Бога, той ще не пізнав Бога, бо лише в любові Він може пізнатися нам і відкритися нам.
Серце, повне любові до Бога, не дивиться ні на труднощі, ні на жертви, які вимагають чесноти. Вона все може зробити, все може перетерпіти, щоб довести тільки свою любов. І взірцем такої любові саме став Господь наш Ісус Христос, який був розіп'ятий на хресті заради кожного із нас. Тому робимо висновок, що любов – це ще й жертовність. Коли ми віддаємо всього себе заради іншого, коли ми можемо позбутися свого добра для того, щоб допомогти тій людині, яка є поруч із нами і потребує не лише нашої уваги, але й того, щоб ми, втрутившись в її життя, змінили. Любити ближнього. Хто є наш ближній? Це кожна людина, тому що вона є образ Божий. Вона має безсмертну душу, яку дав їй Бог. Тому християнин повинен любити Бога ближнього, а ближнього в Бозі. Часто ми в своєму житті, в спілкуванні з іншими людьми співміряємо з тим, що ми можемо отримати від них, яку вигоду можемо здобути, або що вони можуть нам взамін дати. Людина, яка щиро любить ближнього свого, вона в будь-якій життєвій ситуації намагається полегшити його скорботи, переживання і випробування. Вона намагатиметься навіть примножити його радість. Людина така щиро буде радіти успіхами тим, хто є поруч із нею. Бо повинні розуміти, що без любові до ближнього не може існувати справжньої любові до Бога. І ось чудово дає відповідь Христос цьому чоловікові, виокремивши дві заповіді з закону, які є корисними і для нашого з вами життя, і відкривають нам двері в обителі Царства Небесного. Та на цьому розмова Христа із законником не завершується. Далі тепер Христос уже запитує його: а як ви вважаєте, Христос, чий він син? Це питання також хвилювало законників, адже всі вони очікували Месію. Всі вони намагалися більше до нього дізнатися, тож досліджувати Святе Письмо. І чують відповідь таку, що Христос – це син Давида. І дійсно по плоті Христос є сином Давида, спадкоємцем царя Давида. Але Господь вказує на інше місце в Писанні, як саме Давид в дусі називає Господа. І ці слова з псалма: «Сказав Господь Господові моєму, доки покладу під ніжжя ворогів твоїх, сказав Господь Господові моєму, сиди одесную, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжю ніг твоїх».
Отже, друга частина євангельського фрагменту вказує на божественне достоинство Месії і на рівність Бога Отця з Сином. Тож з сьогоднішнього євангельського читання ми розуміємо, як корисно читати Святе Письмо. Адже ми пізнаємо Слово Боже, намагаємося втілити його в своєму житті, розуміємо, як повинні любити Бога і любити ближнього. Бо саме це відчуття допомагає кожному із нас змінити своє життя, наповнити наші серця тими почуттями, які є важливими для всіх нас, які допомагають нам робити добрі справи, які приводять нас до усвідомлення того, що Бог – це є найбажанішим і найважливішим у нашому житті. Амінь.